Перші втрати футбольний клуб «Буковина» покинули 5 футболістів. Наступний виїзний матч уже скасовано. 1,5 мільйони гривень на чернівецькі дороги виділили депутати міської ради. У Чернівцях побили депутата від партії «Свобода». Вітаю вас, місцевий час на п'ятому каналі. Вашій увазі події четверга 29 серпня. У Чернівцях напали на депутата обласної ради з партії «Свобода» Назара Горука. Зранку о 9:30 біля будинку на нього чатували двоє молодиків спортивної статури. Щойно свободівець підійшов до них, накинулися на нього з битами. Били виключно по голові. З черепно-мозковою травмою, переломом пальця руки та незначними забиттями тіла депутат потрапив у лікарню.
Назар Горук, депутат Чернівецької обласної ради від партії «Свобода».
Для мене доход був, ну, що може бути серед білого, може змінитися Україну, а я розумію, що вона насправді нічого не змінює система.
Екс-керівник фракції цієї політичної сили каже, збирався зранку на сесію міської ради.
А цю систему не хочуть міняти свої позиції, робити, змінювати цю державу, тому що відбувається відбувається.
Вийшов з під'їзду о 9:30 і помітив двох молодих чоловіків в капюшонах, які уважно за ним слідкували.
Я тільки голову піднімаю, він мені пшикає газовим балончиком в лице і починають бити. Причому починають бити не просто так, щоб налякати, знаєте, а починають бити по голові, чи то бита була, чи то якийсь предмет, чи то труба якась замотана в щось, прямо по голові. Тобто вони фактично тільки раз дали по спині, а то в основному били по голові.
Пораненого депутата швидка допомога доставила до лікарні. Медики констатують, хоч струсу мозку немає, але рани непрості.
Велика глибока рана на голові зліва, ну і відкритий перелом нігтєвої середньої фаланги, це теж говорить про щось. Просто шкіра лопнула, тому що перелом зламався.
Зараз свободівець вдома. Свою сім'ю він заховав, адже боїться повторних нападів. Хто міг йому бажати зла, не знає. Лише каже, що впевнений, напад пов'язаний з його політичною діяльністю і заявою про припинення повноважень депутата обласної ради.
Переконаний, що є справжній замовник цього. Тому що питання полягало в тому, щоб мене налякати. Чи стоїть питання, щоб налякати, щоб я не балотувався на мерські вибори? Чи стоїть питання в іншому, щоб я, не дай Бог, нічого не розказав, якісь секрети, які я знаю про тих чи інших лідерів політичних партій?
Цією справою зараз займаються правоохоронці. На місці події працювала слідчо-оперативна група, відкрите кримінальне провадження за статтею 296 «Хуліганство». Але від офіційних коментарів Чернівецькому управлінні УМВС відмовилися. Небагато знають і сусіди потерпілого.
Не, я к окну подошел, милиция тут ходила, а больше я ничего.
Нет, я на работе был. Кого-то там побили. Вроде депутата или помощника какого-то депутата. Ну так это, краем уха слыхал.
Задля своєї безпеки Назар Горук вже подумує, аби просити у міліціонерів охорону. І вирішив, що після цього випадку ні за що не відмовиться від депутатства і обов'язково забере свою заяву про припинення його повноважень, аби довести, він не боїться і чого б це йому не коштувало, знайде своїх кривдників. Людмила Григорчук, Ярослав Левицький. Місцевий час.
На Калинівському ринку з'явиться нова парковка для автомобілів. На ремонт чернівецьких доріг знайшлося майже 1,5 мільйони гривень, а площу турецької криниці хочуть перейменувати. На цих питаннях зупинилися обранці міської ради на черговому скликанні сесії.
Площа Турецької криниці повинна називатися площею Святої Марії. З такою ініціативою виступила свободівка Олена Калмикова. Щодо цього питання депутат планує розробити проект рішення, яке б допомогло перейменувати площу.
Абсолютно не відповідну назву. Будемо говорити відверто, турки, скільки вони існували в історичні часи, вони поборювали Україну. Ні одна держава, яка себе поважає, не буде увічнювати пам'ять своїх загарбників і окупантів.
Також на черговому засіданні сесії міськради прозвучав звіт тимчасової контрольної комісії з питань ремонту та утримання чернівецьких доріг.
Вже проведено поточний ремонт на 74 вулицях, капітально відремонтовано 4 міжбудинкових проїзди, частину вулиці Рівненська та вулиці Машинобудівників. До кінця поточного року заплановано капітально відремонтувати ще 18 дорожніх об'єктів.
Вулицю Богдана Хмельницького будуватимуть ще принаймні рік. На завершальній стадії заміна водопроводу. Далі фахівці візьмуться реконструювати каналізаційні та газові мережі. А ось роботи на провулку ентузіастів та вулицях Боярка і Каспрука обіцяють закінчити вже до кінця цього року. Загалом для того, щоб чернівецькі магістралі виглядали належним чином, з бюджету міської ради було виділено понад 60 мільйонів гривень. Ще півтора буде надано рішенням даної сесії.
Те, що з 60 мільйонів, які виділені на цей рік, освоєно тільки 21 мільйон. Ми бачимо, будівельний сезон вже закінчився, починаються дощі, коли і чому не освоєно ще 40 мільйонів.
Є деякі невеликі відставання, якщо сьогодні колеги-депутати говорили по освоєнню коштів, але тим не менше я знаю, що зараз найближчим часом наші підрядники вже повинні представити акти виконаних робіт, і цю ситуацію ми поправимо.
Окрім того, сесія міськради посприяла тому, щоб на Калинівському ринку з'явився новий автопаркінг. Його планують обладнати на земельній ділянці, яка належала ринку «Добробут». Вероніка Залевська, Михайло Антонюк. Місцевий час.
9 років з недійсним паспортом. Чернівецькі журналісти зіпсували документ на виборах штампом виборчої комісії про проведену перевірку. В міграційній службі жінку попередили, документ потрібно замінити. Подробиці у наступному сюжеті.
Зовні цей паспорт пані Маріанни нічим не відрізняється від інших, окрім відмітки про вибори.
Коли я їздила в іншу область як журналіст для того, щоб спостерігати за виборами, то у себе вдома на своїй дільниці, на якій я завжди голосую, я брала відкріпний талон. І відмітку про те, що мені видано відкріпне посвідчення, мені вписали в паспорт для того, щоб не бути звинуваченими в якихось там підробках.
Тепер документ зіпсований через печатку.
Тут є навіть прізвище.
В положенні про паспорт громадянина України чітко вказано, що будь-які записи можуть робити лише працівники паспортної служби.
Також є, що залишив десь без виборчі ці дільниці ставили печатки, паспорт є недійсний. І тому людина повинна звернутися у міграційну службу, там, де вона прописана, зробити заміну паспорта. Того, що якщо так розібратися, то паспорт є недійсний, вона вже з ним користуватися не має права. Вона платить штраф, там 17,51 гривню, чи 17,51 гривню, і вибирає новий паспорт.
Українців, котрим під час голосування зіпсували паспорт, чимало. У 2004 році виборці, котрі отримали відкріпний талон, в додаток одержали ще й запис.
Оскільки там на цих виборах були досить драматичні події, і було неодноразово виявлено багаторазове голосування виборців, з метою боротьби із цим ЦВК прийняло рішення, наскільки я пам'ятаю, про те, щоб при видачі відкріпних талонів обов'язково ставити відмітку у паспорті для того, щоб унеможливити кількаразове голосування.
Казусів із паспортами вистачає. Найчастіше буковинці їх псують, виправши у пральній машині. Друге місце в рейтингу посідають розмальовані дітьми офіційні документи, а третє – паспорти, на котрих записали мобільні телефони. Лише за офіційною статистикою за півроку буковинці зіпсували більше тисячі паспортів. Ольга Андрійська, Андрій Соколовський. Місцевий час.
Книги для бібліотечки чиновника передали журналісти в обласну державну адміністрацію. Там видання прийняли з вдячністю та пообіцяли, що обов'язково їх прочитають. 2 дні тому місцеві журналісти оголосили про початок збору книг для чиновників, аби змусити таким чином владників більше читати та менше робити помилок.
Чиновника з книжкою давно не бачив, можливо, тому що робочий час всі присвячують роботі. Ці декілька книжок розпочнуть традицію більш вдумливого відношення до суспільно-політичних процесів, які відбуваються щодня в нашій області, в нашому місті. І це дуже делікатний і тонкий такий поштовх чиновників до більш, можливо, врівноважених, виважених дій.
Футбольний клуб «Буковина» врятує тільки спонсор. Фінансування команди закінчується вже у вересні, а нового мецената знайти ніяк не вдається. Представники футбольного клубу зазначають, відсутність коштів уже почала даватися взнаки. Команду покинули 5 футболістів, а на виїзне змагання в Алчевськ «Буковина» не поїде.
Невтішну інформацію про невиїзд на матч восьмого туру проти «Сталі», який мав відбутися 31 серпня, та втрату п'яти гравців, представники команди «Буковина» повідомили під час прес-конференції. Причина цьому одна.
Отсутствие финансирования. И другой какой-то причины нету, там, или результата нет, или там купили кого-то не того, кого нужно.
Відтак за 3 тижні, відколи стало відомо про припинення фінансування, жодних пропозицій та варіантів щодо порятунку команди не надходило. Через це футболісти вирішили шукати кращої долі. Наразі Буковину залишили вже п'ятеро гравців.
Я думаю, що ви теж отримали задоволення від ігри, від всього, що творилося. Ми завоювали якийсь імідж, рейтинг підняли Буковини у всьому. І дуже обідно, коли футболісти зараз підходять і хочуть уйти в другу команду. Закінчиться заявка. І якщо вони не підуть, значить, вони ніде не будуть грати. А ми не можемо фінансувати, зробити їм ті условия, на яких ми приглашали.
Олександр грає за Буковину 2,5 роки.
Если там до игры 4 пока болельщиков еще, они ходят, и она выходила тут полный стадион.
Спортсмен зізнається, іти з команди непросто, тому ще кілька днів почекає.
Это моя, считаю, самая любимая команда Bukovina. А то, что сейчас происходит, это вообще не вкладывается в голову. Было все хорошо, и так резко стало очень плохо. Если не будет Буковины, то буду искать другой вариант. Хорошо, что подпускают.
А Владислав вирішив не чекати.
Все перекрывает, а что с нами по-человечески.
На одному ентузіазмі, каже футболіст, жити важко.
Ну, у нас же у каждого есть семьи, дети. У кого нет детей, есть родители, которым нужно помогать. Футболист не имеет права, потому что он не думает не только о себе, а должен думать о тех, кто за ним.
Футболісти розповідають, у схожій ситуації вже були.
Тоже хорошая была команда.
Чимало з них потрапили в Буковину з інших команд, які свого часу розпалися саме через відсутність фінансування.
Ну, тоже.
І додають, цього не трапилося б, якби влада дбала про спорт.
Как я знаю ситуацию изнутри, то руководители области помощи не было от них к клубу. И поэтому сложилась такая ситуация. Хочу сказать, что в такой области, как Черновецкая, команда должна быть, потому что это область футбольная. Люди помнят и любят футбол очень давно.
Надалі команда у складі тих, хто залишився, продовжуватиме тренування. Домашні ігри теж будуть.
Будемо знаходити вихід з цієї ситуації. По-любому команда должна бути в Чернівцях, так що, будь ласка, підходьте. І два невиїзди – це зняття з чемпіонату.
Втім, чернівецька команда продовжує готуватися до наступного домашнього поєдинку, в якому 7 вересня має приймати тернопільську «Ниву». А подальшу долю клубу вирішать тільки спонсори, яких наразі немає. Ірина Мороз, Михайло Антонюк, Ярослав Левицький. Місцевий час.
Таким побачили четвер наші журналісти. Наразі у нас все. Більше інформації розміщено на нашому сайті ACC.UA та в соціальних мережах. І пам'ятайте, година роботи навчить більше, ніж день пояснень. Будьте з п'ятим. Побачимось.